Ми вам покажемо станок Linden, як називається правильно?
Да, чого міні.
Linden Mini.
Linden Mini.
Чого дерев'яшку, бо стол тонкий, как бы, не.
Да, таких столів, в принципі, ніхто не використовує. Це 1 сантиметр з столу.
Да, звичайний стол, у нього 4.
Чому підставка?
Да.
Це треба пояснити, важливе питання. Бо зазвичай столи не мають такої столешні.
4 сантиметри.
Це нами роблена столешня, тому вона...
Він даже, как бы, він утримається, то я не впевнений, що стіл витримає. Тобто станок утримається, тому я просто, щоб потовщити стіл.
Станок розрахований під звичайний стол, а будь-який.
Ні, так він тримає, він і на цьому столі, його закріпити, как бы, конструкція
Угу.
Ми боїмося, що сама дерев'яшка зламається з столу.
дозволяє. Я боюсь, що дерев'яшка не витримає.
Ми зрозуміли.
Тобто ти його закріпила, і він вроді люфтить. Для цього ти тут раз підкрутив оце, і воно стоїть, ну, то есть, геть не люфтить, взагалі ніяк не люфтить.
Намертво.
Тобто ніяких там додаткових усиль, ніяких обценьок взагалі не потрібно. Тобто от вона стойка, це бачиш, тут хитається стол.
Це для тих вишивальниць, мені здається, яких нема можливості мати окреме там робоче місце, да? На будь-який стол прикріпив,
Тобто ідея в тому, то есть, ти можеш в залежності, куди ти кріпиш, нижче рівня, якщо, тому що не всі ж на стол кріплять, тому що різне положення.
і вуаля, і вуаля.
Ну, то есть, або, да, ну, то есть, у тебе висота дозволяє, то есть, да, ну, байдуже, то есть, висота кріпиться, барашки підтягнув, і все, воно вже тримає, то есть, 360 градусів, я вибачаюсь, то есть, ти не обмежений, воно не скручується і все, то есть, виставив, як тобі потрібно.
Ні, а може, журнальний столик, або поряд, наприклад, тумбочка поряд. Це дуже зручно. Зафіксувало.
Барашка сказав, да, в комплекті йдуть дерев'яні. Це я їх не мав наявності готових, що не зробив. Закріпив, як тобі треба, все, воно стоїть, не рухається. Зараз я послаблю. А, да, ну, про шарнір, понятно.
Механізм повороту тут такий, як в усіх наших станків.
Ну, то тобі понятно, ти пояснюй.
Да, то есть сама головка крутиться. Понятно, що это саме, нахід кути. Сейчас, давай я сейчас для зразка. Сейчас, почекай, давай ми зробимо. Раз, отак, отак, вот, да?
Ой, як кресло так ліпи.
У мене для цього є старий барашок, залежаний, але колись були такі. Закріпили раму, пяльця, тримач, байдуже, що?
Для пялець пяльця тримач робиш.
Для пялець є пялець тримач, є тримач. І то есть ти виставляєш собі, як тобі зручно. Тобто вище, нижче, ну, то есть як тобі зручно.
Ну, так низько вони не вишивають піші.
Ну, наприклад, я вам просто показую, що ти от, ну, я для себе виставляю, то есть даже для показати, то есть от висота, все, закріпив. Починаємо тут, то есть как, отак мені треба. Тобто, тримає. Кут нахилу рами ти виставляєш, кут нахилу рами. Умовно, у мене ця робоча, під яку руку, да?
Під яку руку?
Тобто все ти закріпив, і у тебе
А яка довжина рами?
ця рама, как би, це для прикладу рама, це как би стара
А воно взагалі витримує оце.
будь-яку.
І 80 теж витримує?
Ні, стоп, секунду.
Ні?
Ми кажемо, є рами умовно звичайні. Тобто, яка от оцим чим чином з корсажними лентами.
Угу.
60-ку, 70-ку витримаємо байдуже яка рама. Якщо ми кажемо про мою четверку, то у четверки є обмеження, вона сама важка.
Угу.
Я ж казав, що їй треба дві точки кріплення.
Угу.
Якщо то есть, 50, ну, оптимально 50, 60 вже вона сама рама трошки гуляє. Ну, вона сам станок витримає. Тобі незручно буде, що вона буде той край люфтити. Для 60 і вище я роблю додаткову стойку.
Покажи на прикладі тої, щоб зрозуміло було.
Щас, то есть стойка, вона невеличка. То есть ти можеш, якщо в креслі вишиваєш, вона у тебе може тут в креслі бути на дивані, на дивані. А з додатковою стойкою розмір рами взагалі не має значення. Хоч метровий, тобто він буде тримати, закріпив, воно так от со стойкою ти і вишиваєш. Для додаткової рами, для прикладу, це от є, умовно кажучи, це, ми ж вже розповідали, це
Шпильку, не наступну Таню.
умовно, допустимо, оце додаткова стійка, наприклад.
Угу.
Ну,
Хвостик, хвостик кота.
от хвостик кота мы сейчас разберемся с хвостиком кота.
Хай буде. Я нагадую вам, ми у гостях у наших виробників чудових станочків Linden, Іоланти та Сергія. Це сам майстер, який виготовляє ці станочки. У мене також є станочок, у мене
Нова.
Linden нова.
Linden Nova, великий станок, а це такий міні для невеличких рам.
А це для того, скажімо, додаткова стійка, вона звичайно не така, вона маленька, теж регулюється по висоті, там не кулачок, но сама пімпочка, то есть кут нахилу. Якщо ти, наприклад, виставляєш. Зараз давай ми підберемо.
Де тут барашка? Тобто, якщо з додатковою стойкою, обратно же, стойка дозволяє кут рами в це саме виставити. Додаткова стійка стоїть біля тебе, розмір рами взагалі не має значення.
Ти наголоси, що це не його додаткова стійка.
Це не його додаткова стойка,
До нього така сама йде з шарніром
Приклад.
це приклад, щоб показати, як кріпиться рама з другої сторони.
руханка.
Обратно же. Доступ до изнанки, взагалі без питань. А тут, що отак рама, тут ще сам шарнір знизу затягується, що дозволяє попустити, коли ти до изнанки, шарнір налаштування не змінює. Тобто ти як налаштував, так і є. Тобто і розмір собі виставляєш, як тобі зручно. Да, потягнув.
От просто коли ти собі виставив, як тобі треба, закручуєш усі гайки і все.
Да, зазвичай за досвідом налаштування займає, тобто ти налаштував, і все, ти вже оці налаштування максимум відкрутив, щоб можна було зручно
Воно.
Посунути, да.
встати, в сторону відсунути, щоб було зручно встати і піти. Замість рами обратно же, бо кажу, робиться пяльця-тримачі, який ти пяльця-тримач теж виставив як собі для зручності. Куснапи, тримач для куснапів теж роблю. Можна для міленіуму, ну как бы міленіум, ну, можна, і кому треба, і для міленіуму можна зробити кріплення, тому що для...
Ви робили для міленіуму?
М?
Робили.
Робимо для міленіума, то есть, потому що на наші станки, как бы, от, додатково вишивають на міленіумах, то есть, взагалі немає питань. Тобто, как бы, так воно виглядає. Висота обратно же, я сиджу на цьому стулі, це одна, буду сидіти на нижчому кріслі, нижче опустити.
Леночка, попробуй ти. Попробуй ти сядь, попробуй.
Я.
Давай, даже без стойки, ти що, великі роботи? Хоч, ну, пускай, со стойкою буде, напевно, цікавіше, тому що стойка дозволяє, і воно місця не займає.
Ну,
Тобто ти от в стол, кут виділила, воно тобі стоїть. Догори підняла, убрала в сторону. А, ще шпилька ця робиться, от, більше роблю. На цей станок я робив органайзери. Тобто або на цю шпильку там через переходник, або на цю накручується шпилька. Ну, кому. Тобто я даю в комплекті, байдуже, ти можеш або туди, де зручніше, як от стоїть, там согнута, не согнута. І на цій вже ти органайзер там для ниток, пака, там всю цю как бы в каруселі, всі ті додаткові організаційні можна шпильку там через переходник такою гаєчкою, джик, закручується, воно собі тримається, і у тебе, навіть ти вишиваєш, у тебе перед тобою ті, ну, <clears throat> як розташовано те робоче місце, або на цю.
Угу. Так, подивитися свій стол.
Нагадую вам, ми просто відпочиваємо.
я думаю, в тебе звичайний
Ні, скажімо
Ми приїхали у гості.
стіл, в тебе не стіл.
так, кріплення, я сейчас, дивіться, я сейчас можу от это додаткову,
І одна наша дівчинка з нашої вишивальної сім'ї, Ліночка.
Каменное покрытие, Тут.
Ні.
Попросили показати станочок міні, то ми вам вирішили показати.
Додатково, я зараз можу просто показати, я зараз уберу цю планку, і воно так само надійно приклеїться до дошки. Я не хвилююся не за станок, що він не приклеїться. Станок може приклепитися від тонко, тобто я зараз зніму, покажу, наскільки це люфт. Тобто у нього може сантиметрів 7 запросто взяти. Зараз ми навіть подивимося, скільки воно може взяти.
На підвіконня теж може?
А що ні, байдуже, да.
Може, таки на підвіконня?
Підвіконня, якщо підвіконня дозволяє, байдуже. І воно стає надійно, то есть не рухається, ну, то есть, как бы.
У нас є дівчата, які мають два станки, один основний, там робочий великий станочок, а цей кріплять на кухні часто.
Да, таке, да, часто, да, часто, ну, как бы, скажімо, це досить часто, коли великий станок для великих робот, а це міні, вони називають їх отдыхалочки. Тобто якийсь сувенірчик, отдыхалочку, посів, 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 там
Угу.
Особливо на пяльцях, це зручно, що пяльця тримає.
повишивав.
Да.
Да. Або маленька рама, там вот эта сороковочка, пятидесяточка рама, причем сороковочка можна даже без этих бокового натяжіння, там вистачає основного натяжіння.
Головне те, що коли ти виставив, як тобі потрібно, воно стає просто нерухомим.
Ну, налаштував як треба, тебе налаштував.
Ти закріпив, і воно нерухоме.
Закріпив. І я говорю про те, що всі мої станки, обценьки геть даром не потрібні. Тобто воно все жіночими руками, ти барашки підтягнув, і воно вже как бы тримає.
Да, раніше він був на стійчці, стійчка як ставилася на стіл, так само з пальчиком, і крутився він, але прикріплювався да, струбцинами, лещатами.
Надо було струбцину, да. А потім вже придумав цю струбцину, вже роблю, звичайно, з нею, то есть, как бы, і воно.
Ні, супер.
Пробуй, Леночка, пробуй, пусти Леночку сидіти.
Я думаю, що це дуже, дуже класне вирішення проблеми.
Рішення, якщо обмежений простір, то есть, как бы, взагалі без питань.
Угу.
Ти так само можеш його, от так як сидить Іра, ти можеш сидіти на дивані.
Отак от, ну, то есть, раз розвернула на дивані, сидить, да.
Прилаштував його до себе. Якусь тумбочка, поличка, от що поряд тебе з диваном є, ти можеш закріпити і сидіти так само на дивані.
У мене є там фотографія, там у нее кресло, а кресло, знаешь, одна сторона, как вот деревянные полычки.
Угу.
На этой кресле, она прям на кресле только таляпает, отдыхалочку.
Так.
Для того, щоб ти не зможеш.
Леночка, от зніми його з додаткової стійки, бо вона ж не повноцінна, вона не дає кут нахилу і вона нерухома, скажімо, це від іншого станка.
Дивись, давай, давай, давай з додаткової стійки ми знімемо. Тетяна, забери, будь ласка, відтягни ту халеру.
Так, а тут з цим ти вже грайся.
А сейчас попробую, вот, выпускаешь, вот, вот.
Силу можеш приміняти, не бійся.
Ага.
То есть він достаточно міцний, виставляєш, як тобі как би потрібно.
Так, і тут.
Барашки, я ж кажу, барашки такі дерев'яні зручні, що тобі.
Вони хорошо затягуються, да?
Да, їх в руці то зручно тримати.
Дивися, ще ти.
Покрутить интересно все.
Да, от этот барашек, который ти відпустила, і ти можеш уже от нахилу собі раму да, да, ну, щоб це було плотніше.
А я думаю, що це болтається, чого воно.
Обратно же не сильно. Барашком раз, у тебе все, він уже тримає. І навіть ти у тебе барашка ця відпущена, ти вже рама у тебе крутиться байдуже як.
Угу.
Отут такий умовний кулачок, да? Правильно, Сергій?
Да, ми називаємо кулачок, да, це от узіл.
Да. Який робить тільки Сергій. Я ніде більш не бачила.
Раз, і виставляєш кут нахилу, який тобі как би, нижче, вище. Ну, яка рука у тебе вище, нижче.
Це покрутити.
Не бійся, не бійся, вона сюди.
Не бійся. От сюди, ти ж не тут ламаєш, у тебе вот сустав. Вот так. Не роблю спеціально, воно не должно бути сопливим. Тобто маленьке зусилля має бути, тому що якщо зроблю, щоб воно було легке, воно і тримати не буде.
Ага, ні, воно.
Тобто легке зусилля тобі це саме, з легким зусиллям, тобто жіночим, не геть не чоловічим, легким жіночим зусиллям ти хоп, піднянула.
Угу. Хорошо. А й коли, хорошо, підтягнула тут, а коли ти ложиш руки,
А ну
Ну, то ложи руки.
наприклад, то воно.
попробуй так от підтягнула, отак от ну от затягнула, все ти виставила.
Затягни, як має затягнутися, да.
Ага. Мгм.
В тебе яка рука загори?
Затягни, як має.
Так.
Правда. Угу.
Так.
Ну тут
Тримаю.
Ну,
стіл
Да.
тут це стіл, как би, не той,
хитається.
Угу.
який люди користуються, це ж
Стіл хитається просто.
сама дошка стола, вона, ну, как би, для цього не призначена. А якщо нормальний, как би, людський стол, даже обіденний, журнальний, байдуже який. А якщо ти уяви, якщо у тебе ще рама там нормальна, і ззаді стоїть додаткова стійка, у тебе,
Угу. То вообще то можна сідати.
То він стоїть, да, стоїть монолітом, да.
ти стоїть собі, вишиваєш, да. Закрутила, причому стійка ти, якщо на дивані, кресло, байдуже, ти налаштувалась, відкрутила, в сторону відсунула разом со стойкою.
І вийшла, куди тобі треба.
Класно. Хотите посидеть? А.
Вона ще встигне.
Хочеш? Дай я попробую. А боже, що це таке?
Вона встигне, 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 встигне.
Всі з сосками сидять.
Ти можеш от дерево оброблене, тобто, как би, до дерева я от, у мене свій власний погляд на якість. Ти можеш в будь-яку шпарину пальцем, ти там в занозу точно не загониш. В будь-яку, тобто, що сюди, ти, от, ну, то есть, даже от, вот воно.
Ні, ну все, видно, що воно
Воно, ну, то есть, всередині, де.
Воно не відшліфовано, воно вилизано.
кладеться.
То есть, де має бути фасочка, там фасочка.
Все чудесно.
Не знаю, мені на нього дивитись приємно.
Да.
Да, воно таке от.
Це естетичне задоволення.
Всі станки Сергія — це естетичне задоволення.
Так, я погоджуюсь.
Всі, абсолютно всі.
Даже коли ми сиділи за в прошлому році за новою, він ще був напівфабрикат, трохи
Новою ви сиділи, да. Да, напівфабрикат.
Мій станок, я вам зараз вставлю фотографію, подивіться, будь ласка, як він виглядає.
більше.
Ось така ракета. І коли до мене приходять люди в гості, кажуть, оце ракета. У мене великий. Linden Nova. А це маленький.
Він так і називається Linden Mini.
Linden Mini.
Маленький станок, велика радість.
Да, ну, скажімо так, при тому, що він маленький, він абсолютно функціонально справляється з
<laughs>
Да, функції він виконує свої.
функцією, да. Чим великий, хороше там і роботи, і ти можеш там навішати багато додаткового обладнання. На це ти, звичайно, просто фізично нема де налаштовувати. Він розрахований на невеликі роботи. Тож то в лінзу, для маленької, да. Часто його беруть на дачу, коли раз з собою поїхали. Тобто він же, ну, скільки він, кілограма півтора без рами важить там максимум.
Мобільний. Мобільний станочок Linden Mini.
Мобільно, да, то взяв і поїхав на дачу. У мене були такі, що це откуда, це навіть не я придумав, це одна із замовниць мені сказала, тобто у мене великий був Linden Pro. Я потім каже, зроби мені маленький, я на літо їду на дачу, щоб не тягнути цей великий, буду там вишивати на маленькому.
Ось таке чудо ми вам показали. Такий шикарний станочок. З вами була я, Оксана Ксю Стіч.
Міняються.
Будь ласка.
До зустрічі!